Дуби. Найкращі дуби вирізані. Найкращі дуби вирізані. Ну, тут вже багато попередньої рубкою їх було вирізано. Отакі гіганти. Гіганти пішли на корм крисам. Суховичам, Меліщукам. Гіганти пішли на корм крисам. Бачите. Ось по листю видно, в якому стані їх різали. Бачите? Листя зелене. Ну, воно вже згоріло, його палили, але воно було зелене. Свято подонків в Костопільському лісхозі, дивіться. Жах. Жах. Я тут ще недавно був весною. Тут все, ну як стояло, були самоволки. А тут дивіться. І дивіться, санітарні, бачите, стоять, валяються. Вон сухе дерево, ось сухе. Повно сухих, ніхто не бере. Вирізають гарний дуб, дивіться. Злочинець Сухович. Дивіться, що він робить. Тут збитків на мільйони гривень. Вкрадено українського лісу у народу. Бачите, падали зелені листя і вже засохли на землі. Зелені листя. От дуби. Уроди, ублюдки. От нема слова, що сказати. Рівенські лісники, Сухович і ця банда. Фірмінні ублюдки. Яка погана тварь, та, що одне, що друге. Дивіться. Этим позорним тварям сидіть в пеклі все життя. Що вони роблять з лісом? Дивіться. Гарні дуби порубали, покидали. Огидно. Ще трохи залишили. Куди не кинься, пеньки. Санітарна вибіркова рубка. Називається воровська хижацька рубка.